Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, і це п'ятий випуск моєї нової рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, ділюсь різними інсайтами, думками, висновками, своїми там якимись напрацюваннями, які пов'язані з інфобізнесом. Цей випуск я вирішив так спонтанно записати, бо я сам навчався, я вивчав матеріали Марії Солодар, і в мене такий інсайт мене накрив, яким я захотів одразу ж поділитися з вами, тому що якби я вважаю, що це така важлива тема, і в мене раніше були на цю тему певні свої думки, але трошки я під іншим кутом подивився на цю тему, і мені от зараз так не терпиться поділитися з вами, поки в мене це все в голові тримається, поки я це все можу детально вам розповісти і поділитися ось так, знаєте, якраз таки гаряченьким поділитися, бо я сам тільки це дізнався буквально недавно, і я хочу цим гаряченьким поділитися з вами. Думаю, що це буде для вас теж цікаво. Тема ця – це особистий бренд, і я хочу показати, як Марія дивиться на особистий бренд, як вона розповідає, як правильно будувати особистий бренд, тому що у мене раніше були трошки інші уявлення, як це робити. Дивіться, раніше я взагалі дивився на особистий бренд і на побудову особистого бренду трошки інакше, ніж це показала Марія. І я вам зараз розповім, як я це бачив. Я це бачив так, що треба себе було якось яскраво проявляти в соціальних мережах. Я думав раніше, я там проходив певні навчання, чув від інших експертів, як це робити, що робити, як себе показувати. І в мене було таке уявлення якесь хибне, ну, можливо, не хибне, ну, у мене таке було уявлення, і зараз, коли я почув той інсайт від Маші, від Марії, я трошки по-іншому на все це подивився. Так от, я думав собі, що я представляв, що треба себе показувати там з різних сторін, в соціальних мережах, треба проявляти себе, показувати, яка ти різностороння особистість, там, намагатися там записувати, якісь робити пости, розповідати якісь історії з свого життя, ділитись своїми думками, висловлювати якісь свої думки з приводу якихось серйозних питань, там, щось там показувати, свій якийсь лайфстайл, робити якісь яскраві фотосесії, показувати, яка ти яскрава, цікава особистість. У мене таке було представлення про особистий бренд, що ти повинен себе там з кращої сторони якось яскраво показати, і саме в цьому проявлявся особистий бренд. В твоїй якійсь індивідуальності, в твоїй якійсь яскравості, в твоїх якихось рисах, думках і інших таких речах. І я думав, що це треба будувати так. І я так якось це робив. Інколи мені там приходили думки, я дивився, що там в трендах, що люди записують, що цікавого роблять. І я намагався щось таке змоделювати. Я брав там в інстаграмі, брав якісь популярні звуки, під них робив якісь такі відео, щось там експериментував, робив різне. І я думав, що це прикольно і це правильно, що ти себе показуєш як така різностороння особистість, і таким чином ти будуєш свій особистий бренд. Але Марія Я подивився її записи її вебінару, і я по-іншому подивився на побудову особистого бренду. І зараз я вам розповім, як вона будувала свій особистий бренд, як вона рекомендує його будувати. І якби це мені відгукнулось, чому я вам хочу це розповісти, тому що це мені відгукнулось, тому що це відрізняється від того, яке у мене було уявлення, яке я вам зараз озвучив. Так от, що каже Марія? Коли вона тільки прийшла в інтернет, коли вона почала будувати себе, продвигати себе як експерта, почала будувати свій особистий бренд, що вона зробила? Вона вибрала вузьку спеціальність, вона вибрала вузьку тему. На той момент, коли вона ще прийшла з тією темою, в цій темі не було експертів, і вона була одним із перших експертів на російськомовному просторі, який продвигав цю тему, просував цю тему. Ця тема була воронки продажів. Вона одна з перших почала розповідати про воронки продажів. На той момент мало хто розповідав про воронки продажів. Вже були люди, які розповідали про маркетинг, про інтернет-маркетинг, про інфобізнес, але мало людей розповідали про воронки продажів. І Марія не почала себе позиціонувати як інфобізнесмен, як інтернет-підприємець, не почала себе позиціонувати як інтернет-маркетолог, а вона себе позиціонувала як вузький спеціаліст по воронкам продажів. І зайшла на ринок саме як цей спеціаліст вузького профілю, воронок продажів. Про них ще мало хто балакав, про них майже ніхто не балакав, і вона одна із перших почала про них балакати, розповідати про воронки. І за рахунок того, що вона про них розповідала, вона зацікавила людей. Вона одразу на себе, до себе якби увагу людей, прикута була увага людей до неї, тому що вона була спеціаліст у вузькому профілі. І люди, які почали цікавитись воронками, вони почали звертатися до неї. І вона на своєму блозі, у себе там в соціальних мережах, перше, що вона розповідала, вона розповідала про воронки продажів. Вона не показувала свій лайфстайл, вона не показувала, як вона там живе, що вона робить і таке інше. Вона розповідала про воронки. І коли вона стала, її почали пізнавати, її почали знати як спеціаліста по воронкам, потім її поступово вже почали люди слухати, до неї почала притягуватись певна аудиторія, яким була цікава ця тема. І потім вона вже якби отримала певний статус експерта в цій темі. І коли вона вже отримала певний статус у цій вузькій темі, її почали запрошувати на різні там інші, на інші якісь івенти, які були пов'язані з інтернет-маркетингом. І її вже потім поступово почали асоціювати не просто як спеціаліст по воронкам, а вже як інтернет-маркетолога. І поступово, після того, як вона стала експертом в вузькій темі, вона почала розширювати тему, почала йти ширше, так? І її вже почали сприймати як інтернет-маркетолога. Вона почала розповідати про інтернет-маркетинг більш ширше, а потім вона вже почала якби охоплювати там підприємницьку діяльність, вже займатися інтернет-маркетингом, займатися різними бізнесами і іншим, іншим, іншим. І поступово почала нарощувати свій вплив, і поступово вона розширювала свою нішу і розширювала свою аудиторію. Тобто спочатку почала від вузької теми, здобула там своє ім'я і потім поступово почала розширювати аудиторію, розширювати тему. І тільки потім, після того, як вона вже стала широко відомою, коли її вже почали сприймати як спеціаліста з маркетингу, як підприємця, вона вже потім почала вже розповідати про свій лайфстайл, показувати, як вона живе, як вона мандрує, що вона робить. Вже потім вона почала там у себе в соціальних мережах там якийсь розважальний іноді контент викладати, якісь там показувати частинку свого життя, ділитися своїми думками. Тільки після того, як вона вже зібрала довкола себе аудиторію, яка їй довіряла, яка знала як її як експерта, тільки після того вона почала ділитися своїми думками, висловлювати свою думку з приводу якихось речей інших, не пов'язаних з її темою, показувати своє життя. Тільки після цього, так, коли в неї вже потім велика була аудиторія. А до того вона цим не займалася. І для мене це був інсайт реально. Тому що я зрозумів, що спочатку, коли ви починаєте інфобізнес, коли ви приходите в соціальні мережі, вам не треба показувати своє життя, вам не треба викладувати свої якісь думки, вам не треба показувати, що ви їсте, як ви там мандруєте, що ви думаєте там з приводу якихось тем. Тому що це людям не цікаво. Ви поки що ніхто, вас люди не знають, ви людям не цікаві. Вам спочатку треба завоювати авторитет на ринку, показати, що ви в чомусь експерт, завоювати експертність, здобути певний авторитет. І вже потім, коли у вас збереться вже нормальна така аудиторія, коли люди будуть бачити вас експерта, тільки тоді вже показувати якийсь лайфстайл, висловлювати свої думки, щось там казати, там іноді викладати якісь розважальні відео і так далі, і так далі. Тобто це вже потім. Спочатку ви фокусуєтесь на вузькій темі, на спеціалізації своїй і робите собі ім'я, потім вже все інше. Тобто так треба підходити. І Марія запропонувала 4 етапи, як побудувати бренд. І мені це відгукнулося, і мені це подобається, і я вважаю, що це правильно. Спочатку на першому етапі, коли ви будуєте свій бренд, ви повинні вибрати якусь вузьку тему, якусь вузьку спеціалізацію. Тобто ви не повинні взяти якусь велику тему, а ви повинні знайти в своїй темі, яку ви вибрали, вузьку спеціалізацію. Наприклад, якщо ви стоматолог, то ви берете там і починаєте розповідати, наприклад, про брекети, так, як людям ставити брекети. Тобто ви берете якусь вузьку спеціалізацію і починаєте себе позиціонувати як експерта у цій вузькій спеціалізації. Ви починаєте її детально вивчати, ви починаєте людям себе показувати як експерта в цій темі. І в соціальних мережах ви починаєте чисто розповідати людям по цій вузькій темі. Тобто у вас чисто вузькопрофільний блог такий створюється. І ви чисто по цій темі починаєте розповідати, викладати багато контенту, створювати контент, напрацьовувати різні кейси, робити там безкоштовні якісь багато контенту різного, багато матеріалів, проводити якісь марафони. Тобто ви починаєте створювати такий інформаційний шум саме по своїй вузькій спеціалізації. І ваша задача на цьому етапі, щоб вас почали сприймати як крутого експерта в цій вузькій темі. І тільки після того, як ви здобудете собі таку певну експертність на ринку, вас почнуть знати, на вас почнуть звертати увагу саме така цільова аудиторія, якій саме цікава саме ця тема, тільки потім вас поступово почнуть там запрошувати на якісь інші заходи, щоб ви виступали зі своєю темою, ви можете потихеньку розширювати свою тему. Тобто спочатку локальний спеціаліст, потім другий етап ви стаєте спеціаліст в напрямку. Тобто ви трошки розширюєте свою тему, ви не просто там розказуєте вже про брекети, а ви вже розповідаєте там більш ширше там, про посмішку, як людині там, ну, якби починаєте трошки розширювати свою тему. І поступово починаєте вже залучати платну рекламу, поступово починаєте вже там якось розширювати свій контент, починаєте трошки додавати в нього щось такого різностороннього, щось цікавого такого, проводите, ходите на якісь заходи, там, можливо, виступаєте десь, поступово стаєте якби спеціалістом в напрямку. Це другий етап. Третій етап, коли ви вже здобули там уже собі ім'я, коли вас вже більше людей знає, коли у вас вже більша аудиторія, ви потім поступово стаєте авторитетом в ніші. Ви вже в ніші позиціонуєте себе як експерта. Ви вже ще ширше охоплюєте свою аудиторію, вже ще на більшу аудиторію починаєте виступати, про вас вже говорять, ви пишете вже книжки, починаєте писати, ось використовуєте платний трафік, ви проводите якісь колаборації з іншими експертами, ви вже більш серйозні речі робите. Тоді ви вже можете потихеньку починати вже у себе там в соціальних мережах трошки там розбавляти свій контент якимось трошки розважальним контентом, розповідати про якісь там трошки інші речі, про більш якусь широку тему розповідати, висвітлювати там, щось інше розповідати людям.
І вже потім, коли ви стаєте четвертий етап rockstar, коли вже у вас величезна аудиторія, коли люди вас знають, коли люди за вами слідкують, коли ви маєте авторитет на ринку, тільки тоді ви можете вже починати розповідати про своє життя, викладати, як ви мандруєте, там, викладати яскраві фото, показувати себе там як різносторонню особистість, висловлювати свої думки на різні теми. Тоді ви вже цікаві, тоді вже за вами люди спостерігають і їм цікаво це дивитися. А на перших етапах вам цього не треба. Для мене це просто був інсайт ще. Я зрозумів, що на перших етапах цього всього не треба. Не треба людям там їжу свою викладати, не треба людям показувати, куди ви там мандруєте в цих соціальних мережах, не треба якимись думками ділитись. Ви поки що нікому не цікаві. Зробіть собі авторитет на ринку і зробіть це через вузьку тему. Виберіть якусь класну, актуальну вузьку тему і станьте в ній топовим експертом, щоб люди знали вас як топового експерта. І потім розширюйте свій вплив на ринку, і потім поступово збирайте все більшу і більшу аудиторію. І вже коли у вас буде велика аудиторія, вже тільки тоді починайте щось там людям розповідати про своє життя, якісь прикольчики там викладати, щось там зайве щось розповідати. А на початку у вас повинен бути вузькопрофільний блог. Ви повинні розповідати чітко про свою тему, щоб зібрати максимально цільову аудиторію. І вже потім, коли буде авторитет, вже потім думати про інше, все інше. Тому ось вам така класна штука, яка це інсайт для мене був, як будувати бренд. Тобто перший етап – локальна тема, стаємо експертом в цій локальній темі, потім стаємо спеціалістом в напрямку, потім стаємо експертом вже в ніші, і потім вже стаємо rockstar. І вже потім тоді розповідаємо про своє життя і про все інше. А спочатку сфокусуйтеся, якщо ви на перших етапах, сфокусуйтесь на якійсь вузькій темі і зробіть собі ім'я, авторитет на ринку саме в цій темі і викладайте виключно контент, який пов'язаний з вашою темою. Не розпиляйтесь, не розповідайте людям всі зайві речі. Ось так це і будується бренд. І це мені відгукується, і я вважаю, що це правильно, що не треба на початку там розповідати щось зайвого. На початку треба фокусуватись саме на вашій темі і на зборі вашої максимально цільової аудиторії і на створенні авторитету на ринку. А все інше це вже не потім буде, це вже потім, коли ви станете кимось, тільки тоді вас почне багато людей слухати, і тоді вже буде сенс там залучати до себе величезну аудиторію, щось їм розповідати. Ось такі думки, ось таким інсайтом поділився. Сподіваюся, що це було для вас корисно. Було б круто, якщо б ви в коментарях написали, чи було для вас це корисно, чи ні, чи варто такими інсайтами ділитись з вами, чи ні. На цьому буду завершувати цей випуск, щоб не затягувати. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!